До речі, я тут згадала, знаєте, як казав Михайло Федоров, що Україна має вибивати щомісяця п'ятдесят тисяч російських військових, ну і, власне, це е, призведе і матиме свій результат. А як ви ставитеся до такої тези і чи реально це?
Я, я погано ставлюсь до мільярда дерев, <laughs> от, п'ятдесяти тисяч вбитих орків, ну чесно, ну от, от, ну, ми живемо в тому світі, в якому живемо, ми обрали ту владу, яку обрали, ми обрали владу, яка дуже любить все кругле, красиве, піарне. Ну, от, от, оце з цієї серії. Я, до речі, з великою повагою ставлюсь до міністра Федорова за е, реальні речі, які він зробив, от, е, от в цій всякій цифровій сфері. І я дуже сподіваюся, що він деякі тут дуже корисні речі зробить і на своїй нинішній посаді. Але давайте винесемо за дужки е, оці всі надуті красиві піарні щоки з круглими цифрами. Там от, е, особливо мені подобається, коли люди, які за життя не вбили жодного орка, е, беруть і калькулюють, скільки їх мають вбивати інші люди. Ну, <laughs> скажімо так, е, я б це виніс за дужки, давайте так. Е, дамо, дамо, дамо новому міністру реально освоїтись на його, на його посаді. Він, до речі, думаю, що навіть не уявляє, яке саме міністерство йому дісталося, е, наскільки жахливе насправді. От, і що йому розгрібати тепер. Дамо можливість йому все ж таки попрацювати. Я дуже сподіваюся, принаймні, на якісь технологічні рішення, які він зможе просувати, і, а їх теж бракує. Тобто ми почали технологічно відставати від орків. Якщо на початку війни ми вели, а вони копіювали нас, нас доганяли, а потім масштабували. Зараз ми помінялись ролями. І отут в мене великі надії якраз є на Федорова, саме от як на, на те, що називається цифровика, технократа. Є сподівання, що може в цій сфері, скажімо, буде прорив. Ну, а от що стосується того, скільки орків ми маємо вбивати, на жаль, тут немає якоїсь чіткої цифри. Ми маємо вбивати максимум орків, скільки зможемо, а при цьому максимально берегти наших бійців. Бо тут же стоїть питання не тільки про те, скільки вбити орків, а ще й чим за, чим за це заплатити. От насправді е, ключове це співвідношення. Скільки е, ми втрачаємо, бо, на жаль, без втрат війни не, не буває, але скільки втрачаємо ми, скільки втрачає ворог. І от, е, от працювати над цим співвідношенням дуже треба, і над цим треба працювати в обидві сторони. І збільшувати можливості наших бійців нищити орків, і, вибачте, берегти наших бійців, а не витрачати їх так, як ми, на жаль, дуже часто робили під час тієї війни. От на відміну від росіян, ми не маємо можливості так розкидатися людьми. От не, не кажучи і про е, те, що ми розкидаємося кращими людьми, а вони навпаки на цій війні, е, можна сказати, утилізують непотреб. Це взагалі принципова різниця наша з ними. Ми втрачаємо найкращих, ми втрачаємо реально еліту нації. От вони навпаки саме просто спалюють, утилізують сміття. Але крім того, є ще навіть просто чисельні показники. Ну, в нас різна кількість населення. І, відповідно, це, це не означає, що ми приречені у цій війні, але це означає, що в нас має бути абсолютно інше співвідношення втрат.
От коли їхнє населення десь там, ну там формальних сто сорок мільйонів, ну насправді це десь, десь як, так само, як формальних наших сорок довоєнних. Коли ми реально зараз говоримо, що у нас десь, ну, умовно, двадцять п'ять от, е, лишилось, і в них насправді ну, не більше ста, швидше десь дев'яносто, ну, але гру, гру, грубо кажучи, можна сказати, що в нас співвідношення один до чотирьох то по населенню. То це означає, що значить співвідношення по втратах має бути ну, хоча б один до восьми. От, і в такому разі ми більш ніж компенсуємо різницю в населенні. От, е, оце те, над чим треба працювати на всіх рівнях, починаючи від міністра оборони, закінчуючи командиром взводу. От, е, і, і на всіх рівнях є що допрацьовувати, на всіх рівнях ми, скажімо, далеко не, не, не всі можливості правильно використовуємо. Тому от я б, я б не ставив якихось формальних планок, оцих от цифр. Е, інша річ – плани мобілізації. Отут, до речі, мають бути абсолютно реальні планові цифри, скільки людей ми мобілізовуємо кожного місяця, але головне, скільки з них після цього реально стають бійцями. І отут нам потрібно радикально міняти систему, бо в нас наразі система, ну, звітність іде за те, скільки людей довезли до навчального центру. А це абсолютно не те саме, скільки людей реально стало воювати і знищувати орків. При тому різниця, ну, вибачайте, в рази.
Тобто ці цифри можуть різнитися, так?
Тому при форм... Та в рази просто. От, ну, я, я б сказав грубо, ну, десь втричі насправді. От, е, тому що довозять купу людей е, таких, яких потім в навчальному центрі жодний адекватний командир просто не хоче брати собі в підрозділ. От, більш того, а в купу людей навіть болячки виявляються, які чомусь в упор не помітили на В Л К, а в навчальному центрі їх стає неможливо не помітити, і вони після цього ще й місяцями лікуються за наш з вами рахунок. Людина не повоювала жодного дня, але ж форму він одягнув, одягнув. В навчальному центрі вилізла купа болячок, про які було чудово відомо на В Л К, але які проігнорили заради плану. От, і далі ми з вами оплачуємо лікування людини, яка до фронту навіть не доїхала. Ну і, звичайно, новий тип СЗЧшників. Якщо раніше в С З Ч ходили бійці, яких все дістало на фронті, зокрема, дістали часто погані командири, неправильні команди, неможливість перевестися в інший підрозділ, то зараз дуже значну частину складають ті, хто просто розуміють, от з бусика Т Ц К втікти важко, з навчального центру втікти дуже важко, а от по дорозі до фронту саме раз. От і е, отакі от СЗЧшники, які по факту так і не були взагалі солдатами, от, е, е, на жаль, на сьогоднішній день їх більшість із тої загальної статистики С З Ч. Тобто, от, е, коли ми говоримо про мобілізацію, нам треба говорити про те, скільки має людей, які реально поповнять лави З С У і будуть воювати, а не скільки людей е, відзвітували Т Ц К за те, що вони їх відправили в навчальний центр. На жаль, ці цифри реально різняться в рази. І, е, і, по справ, і по справді важливою є тільки цифра тих, що доїхали і воюють.
Ну і, до речі, да, е, взагалі ця розмова, чесна розмова з суспільством про мобілізацію, е, держава ж, якби, е, м, як ми розуміємо, українська влада, ну, намагається цю розмову не вести. І, власне, да, ми вже згадали сьогодні про молодь, які дозволили виїхати і так далі. Е, ось, це питання, воно якось корелюється виключно з виборами, тобто його, е, українська влада таки не буде порушувати, як ви вважаєте?
Так.
Чи все ж таки прийде той момент, коли, ну, для цієї розмови все ж таки прийде час?
Ні, ну час для цієї розмови прийшов восени двадцять другого року.
Вже прийшов, так, але її немає.
<laughs> Да, час для цієї розмови прийшов от рівно в той день, коли в Росії оголосили мобілізацію, а це вересень двадцять другого року. От тоді треба було це робити. З того, з того моменту цей час прийшов, пройшов, перейшов. Проблема загострилась так, що вже її не визнавати ніхто не може, але, ну да, проблеми визнають, але нічого не збираються з нею робити. Бо, як ми з вами вже сьогодні казали, е, от під куполом Ради в нас, е, ну, вони знають про війну, але вона для них за дужками. От вони виносять за дужки таку дрібничку, як війна, ну вона ж все одно колись скінчиться, а там вибори, о, великі вибори, якась там фігня, якась там війна. Ну, ну порівнюйте такі речі між собою. От тому насправді це дійсно е, найбільш болюче питання. Питання, яке теж, до речі, зокрема, дісталось у спадок е, новому міністру е, оборони, але боюсь, що він один це не витягне. Для того, щоб здолати опір Ради з такого питання, тобто змусити піти на настільки непопулярні речі, ну, на мою думку, вони мають прийти в Раду втрьох. Міністр оборони, головнокомандувач Збройних сил України і, вибачте, верховний головнокомандувач Збройних сил України. От вони мають прийти втрьох, зробити закрите, без трансляції засідання Ради, щоб там не вишнябувалися в дешевому популізмі по принципу, а от хай хоч трава не росте, але мої виборці побачать, що я захищав їх від страшного злого Т Ц К. От закрите засідання, на якому озвучать реальні цифри, реальну ситуацію на фронті, пояснять, за скільки часу, де будуть орки, пояснять, які шанси взагалі дожити до яких-небудь виборів з таким веденням війни, і, зокрема, з такою мобілізацією, як зараз. Ну і от тоді, може, дійде. Ну, або треба чекати чогось дуже поганого, коли десь або провалиться ділянка фронту, або орки дійдуть до якого-небудь із обласних центрів. Я не знаю, який буде першим, там, чи Харків, наприклад, чи Дніпро, чи Запор. От, але от, можливо, коли почнуться бої за які-небудь от із обласних центрів мільйонників, може, цього вистачить нашим народним обранцям, щоб зрозуміти правильну пріоритетність, що нам спершу треба виграти війну, а потім вигравати вибори. А от зворотна послідовність не працює. Ну, але, але, до речі, я і в тому не впевнений. Ну, от, що коли вже орки б знов пішли на Київ, що тоді б вони схаменулись. Ну, от в цьому я абсолютно впевнений. Ну, але, знаєте, ми до цього можемо якось і не дотягнути.
До речі, пане Євгене, ще такий аспект хотіла з вами обговорити. Ну, звісно, що і зброя теж, і її наявність так впливають на спроможність України вести війну, української армії. І президент Зеленський у Давосі покритикував Захід за згаслі розмови про далекобійні ракети для України і недостатньо взагалі протидію обходу санкцій проти Росії, і наголосив, що це було б дешевше, ніж витрачатися на порятунок розбитої російськими ударами української енергетичної системи. Як ви вважаєте, чому справді ці розмови так поступово згасли і чи є з цього якийсь вихід?
Вихід, почну одразу з... Ні, це не так. Чому розмови згасли, абсолютно очевидно. Бояться. Захід просто боїться. Все, крапка. Далі можна нічого детально не пояснювати. Вони бояться Росії. От, а, вихід є. Ну, звичайно ж, вихід є, як завжди в таких ситуаціях. Робити своє. От нам потрібна далекобійна зброя, і в нас все ж таки не до кінця ще знищена наша оборонна промисловість. Навпаки, вона в оцих жахливих умовах, а вона зростає. Тому я вважаю, що це виключно питання часу та грошей зробити самим всі ці далекобійні заходи, засоби, вибачте, так як ми вже налагодили виробництво далекобійних дронів, от так як ми налагоджуємо і досить непогано налагоджуємо виробництво е, крилатих ракет, але відповідно його треба масштабувати. Ну і двадцять шостий має стати роком нашої вітчизняної балістики. І її теж треба зробити, допиляти, е, випробувати, ну а далі вже масштабувати. От і все. Тут, знаєте, я ще того покоління, коли нас в школі змушували вчити інтернаціонал. От в українському перекладі інтернаціонала є чудові оці рядки: не ждіть рятунку ні від кого, ні від богів, ні від царів. От нема чого сподіватися на когось. Ми достатньо розвинена нація, ми достатньо інтелектуальна, технологічна нація, щоб забезпечити повністю себе самих всіми тими засобами, в яких нам відмовляють.
Але ж це треба, як ви теж слушно зазначили, і час, і гроші, і, а зброя потрібна зараз. І якби скільки для цього потрібно часу Україні, теж, ну так, припустити, припускаємо, що багато, так, і який тоді вихід?
А чому? Стоп, стоп, а чому? Ні, ну, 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 ну. А чого це ми припускаємо, що багато? Я нагадаю, що на момент початку цієї війни чотири роки тому е, поняття далекобійний дрон у нас взагалі не існувало. І е, жодний союзник нам взагалі-то їх не дав. От ми пройшли за чотири роки, ми з нуля пройшли шлях від перших прототипів до того, що сьогодні ми вже сотнями кожного дня їх на рашку запускаємо. Я перепрошую, крилата ракета і балістична ракета так, складніша за дрон, але саме тому дрон, дрони вже йдуть сотнями, крилаті ракети вже йдуть десятками, от балістичні цього року тільки будуть випробувані.
І дорожче.
Ну, але Але це не про десятиліття попереду, це про найближчі місяці. Просто в це, в це треба в це треба вкладатися, в це треба вливати. От цьому треба надавати головний пріоритет і при тому розуміти, що союзники не дадуть. А як на те вже пішло, скористаюсь тим, що я є е, приватною особою, я не займаю ніякої державної посади. От е, там е, отой самий, оця сама руда мавпа з гранатою, яку ми сьогодні, на жаль, змушені регулярно згадувати. От, е, вона там, е, коли нагинала нас на оцю капітуляцію з двадцяти восьми пунктів, е, зокрема, казала, що я надам Україні діамантові гарантії безпеки. Так от, е, ну, чого вартують всі його слова, ми чудово розуміємо. А насправді гарантії безпеки ми знову ж таки маємо надати собі самі. І це трошки інший елемент таблиці Менделєєва. От справжні гарантії безпеки не діамантові, справжні гарантії безпеки плутонієві. І оце те, що ми маємо зробити. Це те, що знову ж таки технологічно ми можемо зробити. Це те, в чому нас не підтримає жодна країна світу. І якщо ми це, про це наперед будемо оголошувати, то на нас ще й санкції накладуть такі, що мало не здасться. І я не здивуюся, якщо ті самі дальнобойні ракети, які нам не дають, а по нас вони прилетять, навіть з Заходу. Це може бути. Тому це треба робити так, як це робив Ізраїль, так, як це робив Пакистан, нікому нічого публічно не кажучи. А потім, коли ми вже це зробимо, проковтнуть, оближуться, утруться. І абсолютно по-іншому заграє питання про нашу безпеку. І, до речі, в зв'язку з цим хочу звернути увагу, тут нещодавно прийшла якась дивна новина про те, що ми нібито готові продати іноземним інвесторам чверть Енергоатому. А отут треба дуже слідкувати за руками. Тому що от якщо ми вже це зробимо, от як ви думаєте, а для чого взагалі іноземним інвесторам зараз чверть нашого Енергоатому? Ну, е, такий супер-пупер дорогущий актив, такий вже прямо економічно, прямо от, от в нинішній ситуації такий прям вигідний, да ні. Вони готові просто влити дуже серйозні гроші, щоб взяти цей актив під контроль, щоб ми якраз ніколи не отримали оцих платинових гарантій безпеки. І тому от що-що, а оцю оборудку ми ні в якому разі допустити не повинні.
Це може бути небезпечно потім, так, для подальшого сценарію.
Ну, ми просто тоді, ми тоді так назавжди лишимось без'ядерними. А мені здається, якщо комусь не вистачило нашої війни з росіянами, то і гренландська історія остаточно показала, що, вибачайте, але ми зараз входимо в такий світ, в якому виживуть в першу чергу ті, в кого є яд-, є ядерка. Тим більше ми, ми середнього розміру країна, ми не маленькі, але ми точно не велика держава.
Ну, до речі, президент сказав.
Ми не можемо накліпати стільки конвенційної зброї і тримати таку конвенційну армію, щоб завжди бути в безпеці. А от маленька, скромненька ядерка вирішує це питання.
А ви вважаєте, що може Україна якось повернути собі ядерний статус?
Ну, звичайно, я це не вважаю, я, я, це, я, я це знаю. Вибачте, ми ядерна держава в тому сенсі, що в нас е, працюють ядерні реактори, в тому числі ті, які можуть бути використані, скажімо, подвійного призначення. Давайте ми не будемо далі вдаватися всі ці подробиці, але е, будь-який фахівець, скажімо, з ядерної фізики підтвердить, що це питання виключно політичне, а не технологічне. Технологічно ми якраз одна з тих країн, які можемо зробити собі ядерку, нікого не питаючи.
Але ж політично ви розумієте, так, ви про це теж сказали вже, що це і санкції можуть бути, і все, що завгодно.
Е, да, якщо про це дізнаються в процесі, а не вже по результату. Е, ми, ми маємо зробити так, як колись зробив Ізраїль. Е, ви ж знаєте, що Ізраїль досі не визнає взагалі наявності в нього ядерної зброї. Але просто попередив, що ядерної зброї в них нема, але в разі чого вони її застосують. <laughs> От, от, от саме так і треба.
А Україна може бути настільки сміливою, як ви вважаєте?
А вам не здається, що якраз по сміливості ми зараз перші в світі? Вам не здається, що еталон сміливості – це якраз на сьогоднішній день саме Україна, а не всі ці там коаліції рішуче неохочих і охоче нерішучих? От якраз хай ще трошки повчаться в плані. Ну, але і знову ж таки, це сміливість людей, які не залишили іншого вибору. У нас що, є зараз варіант бути несміливими? Ну, бути несміливими – це просто одразу лягти під росіян. І знову ж таки, ми навіть знаємо, що навіть за те, що ми були б такими несміливими, нас би не пожаліли. От тому, нам, знаєте, є така, нам ця Урсула фон дер Ляєн нам казала, що Європа має нам допомогти стати таким сталевим дикобразом. Ну, я трошки не згодний з цим образом. Сталевий дикобраз – це, звичайно, красиво, да, така, знаєте, така мирна травоїдна насправді істотка, але з якої стирчать в усі боки колючки, тому її проковтнути важко. Ні, е, нам не лишили вибору. Ми маємо стати, є така інша тваринка, десь такого ж розміру, називається медоїд. О, це такий е, маленький, абсолютно безбашений африканський хижачок. От, розміром от десь от з борсука приблизно, але який, коли е, до нього пробує докопатися лев, гепард, от всі оці от е, набагато більші за нього страшні хижаки, а він просто перший кидається, атакує і настільки саме відчайдушно просто роздирає їм мордяку, що вони всі тікають. Оці от саме е, такі, які в десятки разів за нього більші, оці от страшні хижі звірі. А от, а воно таке безбашене, що воно кидається просто, і, і, і будь-який лев розуміє, що ні, воно того не варте. Він то його може в результаті і задере, але такою ціною, що ну його. От краще пошукати якусь іншу здобич. От нам треба стати не сталевим дикобразом, а таким сталевим ядерним медоїдом.
Пане Євгене, будемо вже підбивати підсумок нашої розмови. Як ви вважаєте, на найближчий час, якими можуть бути прогнози в плані і бойових дій, і того, як живе наразі тил, те, що кажуть, що найближчі місяці є критичними для України, як ви вважаєте?
Я теж так вважаю. Я вважаю, що в найближчі місяці е, ми або вже, не дай Боже, звичайно, але якщо ми нічого зараз радикально не поміняємо в нашому тилу і в управлінні армією, і в тому, і в тому, от, то через кілька місяців ми можемо вже зайти, скажімо, ну, фактично в, от як там так сформулювати, ми ще не програємо цю війну, але ми вже можемо ввійти в той, в той стан, коли е, ніякого іншого результату, крім нашого програшу, може не бути. А якщо ми якраз в найближчі місяці дійсно е, радикально переглянемо наше ставлення до мобілізації і розпочнемо дійсно, вибудуємо правильну систему, е, повноцінну систему постійної мобілізації, раз. Якщо е, відбудуться серйозні зміни в армійському керівництві, вони які теж дуже незріли, от, е, вибачайте, йдеться все ж таки про зміну покоління і про зміну загальної стратегії, тому що наша стратегія, яка зводилась до того, що наша задача просто вистояти і в якийсь момент рашка втомиться і піде на мир, ну все, очевидно вже, що ця стратегія хибна. Очевидно вже, що ця стратегія завела нас туди, де ми зараз. І навпаки, у нас має бути зараз стратегія спрямована на те, да, як це не дивно, як нам знищити Росію. Не факт, що нам вдасться її знищити до кінця. Але якщо ми працюватимемо саме над цим, то цілком може бути, що ми достатньо швидко доведемо її до того стану, коли їй доведеться реально домовлятися. От, е, тобто, але мета має бути саме така. Тобто, е, реально зміни, да, і зміни в управлінні армії, які мають стосуватися іншого ставлення до особового складу, от, власне, іншого взагалі, вибачте, витрачання людського ресурсу, аніж те, що зараз відбувається. От е, оці всі реформи, вони і реформа мобілізації, і реформа управління армією, ну і зрештою перегляд наших фінансів на користь нашої військової промисловості. От, е, вибачте, хорош копати зелені гілки метрополітена посеред війни, а всі ці гроші треба направити саме на наші засоби враження, в тому числі якраз на ті, яких нам категорично не дають наші союзники. От якщо ми за зиму-весну зробимо оцей дійсно такий радикальний перелам, то я думаю, що до кінця цього року ми вже будемо абсолютно в іншій позиції, навіть на можливих перемовинах з москалями. От, е, взагалі, в межах цього року, до речі, у Рашки вичерпаються дуже багато ресурсів. І е, в межах цього року може відбутись взагалі перелам у війні на нашу користь. Ні, ще не наша остаточна фінальна перемога. Але перелам в війні на нашу користь цілком може статися в межах цього року, але за умови, якщо в найближчі буквально два-три місяці ми те, що називається, схаменемось, і відбудуться оці дуже суттєві зміни в мобілізації, в мобілізації фінансів, от і в армійському управлінні.
Така робота над помилками, якщо буде зроблена, то тоді ще маємо шанс.
Так.
Так. Дякую вам, дякую, що знайшли час сьогодні до нас долучитися. Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, військовий експерт і директор Національного антарктичного наукового центру, був сьогодні з нами. І до нових зустрічей.